Міському парку культури імені Гагаріна скандал навколо зрізаних дерев. Громадськість обурена. Що минулого понеділка до редакції «Союз ТІВІ» звернулась професор Житомирського національного агроекологічного університету Наталя Васильівна шокована навіщо Зеленбуд зрізав абсолютно здоровий столітній дуб. Сьогодні ми з вами бачимо приклад у такого бездуховного бюрократизму. Для того щоб зрізати дерево, потрібно дозвіл зеленбуду. В Принципі це його прерогатива: відшукувати старі непотрібні гнилі дерева і зрізувати. В принципі він має на це дозвіл, це його прямий обов'язок. Але для того, щоб це зробити, комісія мала скласти акта і довести, що це дійсно непригодне дерево. Але якщо ми побачимо на цей туп, якому 150 років не менше, він абсолютно здоровий. Ви побачите, що він абсолютно там немає навіть ніякої цяточки, яка б свідчила про те, що це гниле дерево чи хворе дерево. Так як зрізана деревина надзвичайно високої якості, Наталія підозрює, що комусь було дуже вигідно позбутися цього дерева за словами професора, цим питанням. Вже зайнялась прокуратура. Таке дерево ще могло як мінімум 100 років спокійно простояти. За певним доглядом, за певними умовами, воно абсолютно було не аварійне це дерево, тому знову ж таки питання навіщо його зрізали? Поруч ростуть дуби, яким вже більше трьохсот років. Наталія хвилюється, щоб і їх не чекала доля столітнього попередника. Обурення громадськості не залишилось без уваги міської влади. У п'ятницю у міському парку зібралась комісія за участю виконуючого обов'язки міського голови Любові Цимбалюк. Те, що відбулося, ми вже дізналися тоді, коли воно відбулося. Так, це настав перед да, да. і ви, і ми. Що Насправді є неприйнятним, і що насправді дуже шкода, що так вже відбулося в той момент, коли позвонили ті люди, які зранку в понеділок гуляють тут, бігають і займаються спортом. Я приїхала сюди зупинені всі роботи. На сьогоднішній день зібрали спеціально тут саме на цьому місці комісію. Тому що комісія тоді відбувалася, коли складався акт, не в повному складі, і це треба теж визнавати. Активісти вимагають пояснень, чому дерева зрізали без дозволу екологічної інспекції. Найбільше запитань було по столітньому дубу. Місцеві жителі переконані, дерево можна було просто кронувати. Ідіть сюди, кронуйте, Подивіться звуку, подивіться, що робиться. Це здорове дерево. Ну подивіться. Ну оце... подивіться ви в серед... да, в серед... Не, не надо мені всередину, Подивіться вон, здорове вон, дерево. Вон, чи вон, що. Але зверху падає отут, от от, подивіться. Його. Подивіться. Оце це просто до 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 першого урагану за словами заступника міського голови Едуарда Кругляка, дозвіл на зрізання дерев підписало лісове господарство. У парку таких дерев 45. Всі можуть впасти будь-якої миті. А загалом дерев, що потребують часткового зрізання, більше 90. На Сьогоднішній день треба зробити нашому парку. Я хочу сказати... Тати в центрі міста, зелена зона, так. для наших дітей, там так. де ми вигулюємося, Самі прогулюємося, так. дихаємо чистим повітрям. Треба зробити 95 дерев. Я думаю, що якщо буде виводи комісії ярлові фахівці. Ці не пишуть 95, які які представляють угрозу населенню, можуть опасти комусь на голову, то будемо зривати 95. п'ять. Дерево не трухляве, ціле без омели, Такого не може не бути. Як повідомив директор Зеленбуду, спеціалісти зрізуть аварійні дерева за проханням дирекції парку. Деревину також забирає парк. До втручання громадськості встигли зрізати шість дерев. Всі аварійні щодо аварійності дубу в Зеленбуді також немає жодних сумнівів. Адже за словами Валерія Дев'ятки, 15 років тому в дерево влучні. Блискавка, і Воно вигоріло зсередини. Воно сухе, повністю, тут -от далі, середина, там от рука туди входить, повністю рука туди заходить За середину. Воно лікування, воно вже ним підлягає. І якби воно те дерево впало туди, воно буде не падати і там ламатися, а буде ламатися отут, отут, от, бачите, де гниле, повністю. Воно ж повністю гниле. І воно буде падати туди, бо мало би падати. І через то о, такі -то, активісти, ну там, я нічого не маю проти. Ми теж не сторонники того, щоб зрізати дерево. Ми то, щоб якщо можна вилікувати, можна. а Якщо не можна виліпати, яку якби воно впало, хто би тоді за його відповідав? Директор зеленбуду заспокоює активістів. Зрізані дерева будуть компенсовані новими. Вже цієї осені планується посадити 100 різноманітних екземплярів, але роботу можуть починати тільки коли завершиться перший етап, коли помічені дерева зріжуть або позбавлять від омели. Виконуючи обов'язки міського голови Любов Цимвалюк, вислухавши обидві сторони, все ж вирішила роботи тимчасово призупинити. Я про Планую відмінити той акт обстеження, який був зроблений, відмінити його абсолютно і піти по новому, зробити нове обстеження тут в парку. Я взагалі не розумію, чому воно виникло саме зараз. Це зрізання. Ну тобто, в мене є багато з цього приводу питань. чому саме звернувся. В той момент, коли немає директора виконуючи обов'язки, є багато питань. Я пропоную вам, будь ласка, збирайте зараз комісію, проголосуйте, якщо можливо, якщо ніхто не буде заперечувати, зупинити дію цього акту, провести нове обстеження з представниками всіх можливих спеціалістів, з представниками громадськості і тільки тоді. Після обговорення ми можемо приступати до яких би то не було робіт. Наступне виїзне засідання, на якому вирішуватимуть долю запланованих до зрізу дерев, відбудеться у вівторок, 7 жовтня.